Коротше, що, друзі, орю соняшник. Блін, до вісімсот дев'яносто другого вчепив плуга. Поставив вже ж заводський догружатель. Коротше, все нормально. Воно лізе геть чітко. Зараз розвернуся, зайду, або ладно і так справлюсь. Геть, я його не налаштовував, ото як є, так і є. Геть чітко, блін. Залазить плуг. Ну і що, дивіться, як стелить. Зараз включу світло. Так. О. Бачите? Думали палку може перебити. А все, з цим плугом вона майже і не забивається. А то де набило, воно проскочило і чітко геть. Так, фокусуйся. Ось, бачите. Я не знаю, в чому проблема була. Ну, в общем, отак приорює нормально. Весною тоді ми розтягнемо палки та й все. Але, блін, факт в тому, значить поле таке, навірно. Так, тут що у нас? Температура ось така. Тиск такий. Ну, взагалі пиздатий трактор. Друзі, добрий день. Коротше, орав вчора, орав. І от такі мислі у нас прийшли, щоб переставити на отвір нижче. Виходить, просвіт між рамою збільшився. Трьох болтів йому хватить з головою вдосталь. То, коротше, у нас така погода, дощі геть, мряка, та рішили все попереставляти. Сантиметрів п'ять-сім, мабуть, більше, да? Більше. Так, добре. Всім пока. Буду знімати далі відео, <laughs> покрутиться. Так, бачите, вже да, перекинули і цей. Дивіться, такий масивний став. Геть красивий. Все, бачите вже. Все затягнуто. Реально став вищий.
Алло. Привет.
Чотенько вообще, красиво.
Нічого, нормально.
Все, апарат Ловол із полігоном. А там десять двадцять п'ять орає.
Так, друзі, виходить, я вже воно скільки упік, то навіть ні разу не забив, не став, от серйозно, ну, результат колосальний. А до цього брат орав, то, звісно, на один раз просто в одну сторону він і два, і три рази ставав, і по сліду комбайна особливо, а це геть. Вообще, я ж кажу, ні разу не став, блін, дев'ять кілометрів в час ходю, геть чітко. Борозна, блін, дебела глибина. Оце я трошки колесо підмілив, бо корпуса ж то глибше пішли. А то геть нічого не трогав, воно трактор боком стоїть, перекриває все. Все, уровень. Просто. Отако виходить з отакою палкою. Ну такий фон це просто. Я ж кажу, ніякий не Велес, нічого. Просто обичний П Л Н. Старий П Л Н. Як правильно плуга настроїть, то він теж орає. Та й все. Ось результат показує вже. Бомба. Будемо пекти далі. Трошки, звісно, місим. Ну, пробуксовочка така невеличка, ну є. Так що будемо працювати. Да, друзі, результат колосальний просто. То, що ми вчора зробили плуг на високих стойках, опустили нижче корпуса. Ну, результатом колосальний результат. Палка ось вище пояса, да, їй по груди ось попадає. Кучка раз викинуло. Отака глибина в нас. Ну, то есть, немаленька глибина, просто уровень. Уровень. Що ще може краще бути таку погоду, ось ви самі бачите, тумани, сиро. Нічого, працюємо. Геть отлично. Оця палка вона раз і викинеться потім. Я ж кажу, оборот уже зробив, да ні разу не став, а то постійно на один проход два-три рази стаєш. Да, результат колосальний, задоволені.
То любов, ти моя, будем разом все життя, то любов, то любов, бо від тебе кипить кров, то любов, ти моя, будем разом все життя.
Якось так виходить, вообще бомба. Трактор йде без нагрузки, п'ята передача, дев'ять кілометрів в час, геть спокійно. Ось глибина дебела, плуг кидає.
Baby, I see what's on your mind. I see you.
Коротше, друзі, ораємо. Продовжуємо орати.
Отак виходить. Ось набрало і зараз викине. Так. Гарно виходить, геть чорненька земля. Зняли трохи боковушки. Щось непонятно, чи за, блін, датчик виділується. Ну, показчик. Треба поставити механічні. Точніше показуватиме. Просто, ну, все одно, просто боїм, боїмося, що не перегрієш трактор нічого, то краще себе підстрахувати. Так, ну буде.
Це отака куча, оце це забивало на малому плугі. А тепер, як бачите, як куча.
Ну, не, не на цьому, от на тому другому, на, на цьому плугі воно тільки по сліду комбайна забивало.
Мені робочі мої очі, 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 ночі на дочівки приготуєш сніданок, я пошукав знов печі, че, в душі вже не пече, ти не чекай на завірюху, бо буде прикривати плече. Є чарівна дівчина, на вулиці від спини війшов, була помічена душа дівчина, але ти вчена, для мене нічого ти саме.
Що це, друзі, тут так, така дорога. То дроники, то
А? А.
то все, трактора.
А. Оце вже ви засипали?
Оце, звісно, да. Трошки є такий момент.
Нормально.